Цього року на Яворині особливий ювілей. 10 років минуло від знаменитої промови Олега Тягнибока.
Коли та ж наша політична сила «Свобода» раніше говорила про багато речей, вони не сприймалися і суспільством, і політикумом, і жорстко нас критикувалися. Сьогодні воно виглядає буквально невинною промовою, виходячи з тих подій, в які Україна опинилася.
Тоді здригнулися аж в Кремлі. Почули, націоналісти і зараз готові вмирати, але боронити землю від ворога.
Вони взяли автомат на шию і пішли в ті ліси. Вони готувалися і боролися з москалями, боролися з німцями, боролися з жидвою і з іншою нечистю, яка хотіла забрати в нас нашу українську державу.
Слова стали пророчими. З автоматами на шиї українці воюють на сході. Тягнибока тоді шпекали за різкість. Сьогодні за ним повторюють всі.
Багато політиків ліберальних за своїми поглядами, навіть соціал-демократичних, сьогодні користуються риторикою націоналістів і сьогодні говорять от тезами Яворини, тезами програми захисту українців. І, напевно, в тому є наша найбільша перемога.
Яворина в Карпатах – знакова гора для українських повстанців. Кожного липня активісти «Свободи» сходять на Яворину, де загинули в боях з москалями герої УПА. Цьогоріч на таборі були не всі. Воїни-свободівці зараз на війні. Знову з москалями.
Там за українську державу, за нашу незалежність, проти бандитів Путіна борються, власне, ті українці, які перейшли не один рік через Яворину, які набралися тої енергії, того патріотизму, того великого духу української величі. Саме тут, посеред тих смерек, тут, де кожен метр української землі ряснить кров'ю наших попередників, вояків Української повстанської армії.
Традиція зустрічі на Яворині має десятирічну історію. Старожили табору пригадують, вперше тут зібралися кількасот однодумців, зараз їх тисячі.
З Донецька і з Криму, з усюди тут є. І тут є можливість поспілкуватися з усіма і відчути оцей дух єднання, що ми є одна єдина організація, велика на всю Україну.
Визвольна боротьба триває. Поруч пам'ятника краєвому провіднику ОУН Ярославу Мельнику освятили хрест Героям Небесної Сотні. Тут віце-спікер Верховної Ради, усі міністри-свободівці, включно з віце-прем'єром Олександром Сичем, який саме тут відзначив свій півстолітній ювілей.
Ми перемогли на Майдані, і ми переможемо в першій у 21 столітті російсько-українській війні. Я переконаний, що в цій війні ми переможемо. Переможемо, перш за все, силою свого українського духу.
Бо якщо сьогодні всю державну українську армію путінські бандити на Сході називають бандеровською армією, то ми вже перемогли. Бо наші ідеї перемогли.
На Яворині традиційний фестиваль повстанської пісні, а також є представницький волейбольний турнір. Брала участь 21 команда. Коли сутеніло, у таборі запалала повстанська ватра.
Надважливо, що боротьба за українську державу проходить не на заході України, а на східних теренах. Тобто фактично та ідея українського націоналізму, яку пропагувала ОУН, яку започаткували ще січові стрільці, зараз дійшла до східної точки української держави.
Можливо, через декілька років ми будемо ті самі яворини робити тільки в Зернопіллі, на Ізварино, бо там наші хлопці загинули. Одне радує, що колись москалі воювали тут на Західній Україні, зараз ми воюємо з москалями вже на Східній Україні.